Знімається, да?
Ну, це жива розмова, ми потім щось вліпимо.
Боже! Щось немає. Дивлюся, друге коло пробігаємо, дивлюсь, він іде мокрий. А він, коли пригав яму, йому по нозі вдарили, і він отако в яму пригнув. І зверху хтось наступив на нього.
І ми говоримо з вами про спорт, бо спорт – це дуже важливо на сьогоднішній день.
А ще я хотів би запросити на секцію легкої атлетики <laughs> молодих спортсменів через батьків, які подивляться нашу передачу.
Розкажіть, будь ласка, хто на цих світлинах?
Це тренерський склад. Тренера баскетболу, волейболу, боротьби. Оце ряд, це легка атлетика, це баскетбол, оце з теніса дівчинка, це Бойко Вероніка, яка учиться в коледжі, Олімпійському коледжі в Києві. В цьому році завоювала 2 бронзові нагороди на чемпіонаті України. Сергій Лісніченко, триразовий чемпіон України, учиться в училищі МВД в Одесі. Вінніченко Ярослав, який в цьому році поступив в училище Олімпійського резерву, срібний призер 2025 року. Наш новий тренер, яка закінчила інститут, Сисько Євгенія Віталіївна, зараз тренує дітей.
А скажіть, будь ласка, в цей час, коли ви досягали таких висот, коли ви займались професійно спортом, можна сказати, що ви досягли таких висот, про які і не мріяли? А буває так, що діти прям засмучуються, бо стаються якісь такі випадки, що вони не можуть потім продовжити змагання?
Бувають, бувають, бувають. Дуже багато дітей, які в тренувальному процесі звірі. Просто чемпіони світу. Виходять на стадіон і...
Губляться. Сказати його прізвище.
Да, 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 да.
Він зараз навчається в школі. А в якому він класі?
Закінчив 9 класів.
А я хотіла.
Станіслав Фабрицький.
Угу.
Це наше майбутнє.
Чудово. А скажіть, будь ласка, чи існує якась формула виховання саме чемпіона, якою ви користуєтеся із року в рік? Кого із колег, кого вже немає з нами тут поряд, ви пам'ятаєте, згадуєте, з ким працювали, кого б ми проговорили і згадали, щоб пам'ятали на віка люди?
Ну, напевно, це Віктор Вікторович Туз. Це мій був хороший товариш, з яким ми дружили, ми разом і команду тренували.
Кого б ще ми проговорили з вами? Кого пригадаємо?
Ну, кого немає вже з нами, то це Сергій Яйкун.
Це був супер, це була людина, яку любили всі.
Зараз ми перебуваємо на центральному стадіоні, да, Новомиргородщини. Будемо сподіватися, що після закінчення війни ще одна ваша мрія збудеться, і на цьому стадіоні будуть уже грати, наприклад, внуки пана Яйкуна, про якого ми говорили, бо його внуки, наскільки я знаю, теж досягають великих висот у футболі, вони займаються на професійному рівні. Тому хотілося б, щоб і такі мрії наших маленьких українців збувались, щоб цей стадіон був приведений до належного вигляду, на такий вигляд, який заслуговує наша громада.
Будемо надіятися на це.
Так. Я вам дякую за розмову. Вона була душевна, приємна і залишиться на віки, тому що ви на це заслуговуєте.
Дякую вам. Дякую вам за наше інтерв'ю.
Дякуємо за вашу працю.
Дякую, дякую вам і за вашу працю.
Дякую. Дякую.